Вітаю всіх! Приготувала три колоди спеціально. Ви бачите, яка непогана тенденція по Харкову. Тому я хочу подивитися трьома колодами. Буквально по три карти. Харків. Ситуація з обстрілами міста Харків на червень місяць. Ситуація з обстрілами міста Харків на червень місяць. Яка буде? Ну, дивіться. Руйнування. По-перше, руйнування буде. Це руйнування якоїсь такої матеріальної ресурсної бази. Тому так. Не спішимо робити висновки ще. Відразу скажу, не робіть ще висновки, це ще не кінцевий результат. Так, беру цю колоду. Харків. Ситуація по обстрілам на червень місяць. Яка буде? Так, дивимось. Ну, по-перше, це військова колода, по справедливості їх буде менше. Імператриця. Україна, ось вона. Україна. Тут Україна перша, але ще не треба робити висновки, ще рано. Україна діє. І тут на дні колоди Україна, імператриця, ви бачите. Тобто, четвірка мечів – це вже такий застій. Є певне вже розчарування, застій по справедливості, але справедливість восторжествує, зрозумійте. Лицар Пентаклів – це певні ресурси, які полетять куди треба. Ну, це вже дуже непоганий результат, непогано. Але ще не розслабляємось. Так. Ану, ситуація по обстрілам місто Харків. З точки зору політичних дій наших. Ану, дивимось тут. Колесо фортуни. Тобто ситуація, яка повторюється. І все по колу. Так. А, ну, пропозиції, нові дії. Цікаво, цікаво. Так. І, любимо, накопичення ресурсу. Ви знаєте, це вже йде накопичення ресурсу для захисту. Приємно. А тут, дивіться, відлюдник. Тут хитрі дії, таємні дії. Ще на тему обстрілів. Якщо казати про обстріли, то це енергетика. Все, що пов'язано з енергетикою і зі світлом. Тобто можуть добити все, що цікавить в цьому напрямку.
Загальна картина така, що на ще руйнування перше будуть. По-друге, наші прекрасно справляються з цією, з всім. Україна може дати відсіч. І по-третє, вже йде накопичення ресурсу, в принципі, на відновлення, таємне, хитре, буде результат. На даний момент ситуація така.